У Черкаському національному університеті визначили, яке значення має рідна мова для країни, що воює. Обговорення відбулось в межах всеукраїнської наукової конференції. У заході взяв участь і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Понад сто тридцять знавців української філології об'єдналися під час всеукраїнської науково-практичної конференції «Мова і війна». Науковці з різних областей України особисто або онлайн ділилися дослідженнями в галузі впливу національної мови на ситуацію, що склалася нині в Україні. Конференція тривала два дні в шести секціях. У кожній розглядали питання впливу війни та мови на суспільство.
Повномасштабне російське вторгнення безпосередньо зачепило важливий маркер національної державності та національної ідентичності – українську мову. Є в українській нації найбільша героїня, яка зазнала найжорстокіших нападів, яку наші в лапках брати-росіяни намагалися знищити, звести зі світу, бо добре знали, що з нею ми нездоланні і незнищенні. Це наша рідна мова. Ці слова Василя Шкляра набули потужного звучання з початком війни проти України.
До обговорення долучився і уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Урядовець відвідав Ч Н У в межах робочої поїздки Черкащиною. Мовний омбудсмен виступив з доповіддю «Державна мова на деокупованих територіях України як невіддільний атрибут конституційного ладу». Він підкреслив важливість відстоювати українське слово в умовах повномасштабного вторгнення.
Це не тільки засіб комунікації, це не тільки наше надбання, це не тільки можливість бути почутим і почути іншого, це про ідентичність, це про збереження, це про життя і про життя наших дітей. Я людина з півдня, я з Миколаєва, і тому сам відчув, що таке пазури русского міра і що таке захист російськомовних у лютому, березні і квітні дві тисячі чотирнадцятого року.
У роботі наукового зібрання взяли участь не лише філологи. Питання національної ідеї та впливу мови на спосіб мислення і світоглядні позиції були актуальними і для членів ректорату закладу, дирекції, науково-педагогічних працівників, студентів Інституту української філології та соціальних комунікацій. Приєдналися до заходу і представники влади.
Україна повинна статися як держава і нація, і вона є, бо якщо немає мови, ми знаємо, що і немає ні народу, ні нації. А головне те, що в сьогоднішніх подіях повномасштабного вторгнення ми говоримо про те, що мова має великий чинник. І дослідження соціологічні показують, що в період війни мова набула великої ваги, особливо тоді, коли ми звільняємо ті території, які були захоплені росіянами, і багато російськомовного населення підтримує сьогодні українську мову саме в тих регіонах.
Серед учасників наукової конференції багато молоді, і це теж знаково. Саме на плечі сьогоднішніх студентів ляже відповідальність за відновлення України після російської агресії. І розуміння важливості рідної мови є надзвичайно актуальним. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».